Так, друзі, лікарні лікарнями, а життя в селі то є життя в селі. Дівчата наші, поки ми мандрували, досапують картоплю. Сьогодні розпашки наші на розхват, люди підсипають картоплі. От, дівчата мої, Людмилка, Вероніка, молодці. <laughs> Вони свій об'єм знають. Картопля – це їхня, якби таке, ну не скажу, що обов'язок, але от вони знають, що, що стосується сапання, то це вони, картоплю вони вже досапують. Ввечері сьогодні Юра підгорне. Стомлені, гаряче, розумію, але мусять попрацювати. Я ж поки що позаймаюся дещо іншим. Ось такі троянди стояли у букеті, подарунки. І що я вже тільки не пробувала <laughs> укорінювати. Сьогодні хочу спробувати ось цей ящичок. У ньому свого часу укорінювала очитки, потім висаджувала, дуже гарно вкоренилися. Самшит пробувала, не вийшло. От щось якось буду я ще вичитувати або переглядати відео, і таки я буду якось старатися от зробити так, щоб повкорінювати очиток. А зараз хочу спробувати повкорінювати ось троянди з букету. Значить, приготувала я ось такі живці, і тоненькі, і, і грубші, деякі з листочками, деякі получилися, що зовсім якби без. От, підготувала для поливу відразу з знезаражувальним таким засобом, фундазолом, і зараз ним добре пролю. Ну і, звісно, по-хорошому потрібно було б ще й використати якийсь корневін. От, але десь у мене був, пішла, обшукала, немає. Чи то я його вже весь використала, чи то просто не пам'ятаю, куди я його тицнула. Значить, будемо пробувати і так. От. І ще сюди підуть живці, зараз зроблю з ось таких рослинок. Казав Юра, що його через мене посадять. <laughs> Тому що ці рослинки я в дендропарку собі трішки відломила. Я думаю, нічого мені за то не буде. Я ж просто собі дві гілочки зломила, але хочу спробувати заживцювати. Ну і оскільки місця лишається ще вдосталь, я ось так ці червоні троянди з букету відгородила тим, що, <laughs> що собі свиснула у парку. От. А сюди далі хочу е, нарізати живців ось з цієї своєї плетючки, яку називаю зефіркою. От я пробувала її на осінь просто на вулиці вкоренити, і один е, живець прийнявся, навіть вже буде зацвітати. То це ось зараз хочу наробити ще таких живців з неї і сюди далі до, поставити туди. Ну, ось, щось я таке пробую. Не знаю, що буде з ось таких грубеньких живців, тому що е, ще недостатньо здеревіли стебла. Ну, але хай будуть там, попробую. А ці такі молоденькі, але вже здеревілі. Сьогодні накривати не буду нічим, поставлю просто на вулиці. От, хай е, трішки стугавіє ґрунт, тому що дуже рясно поляний. А вже завтра я накрию е, кульочком, чимось таким плівочкою. Е, робила так, щоб, бачите, е, щоб пагінці були чуть нижче ось рівня бортиків, так, щоб накрити і все. А далі буду спостерігати, буду провітрювати. Може, що і вийде. Ну і ще піду висаджу придбану у садовому центрі хосту. Тільки, правда, назви не було, і я так у пошук била, чи то це хоста хамелеон, чи то маршмеллоу скай. Е, не можу розібрати. От, а ще, ну що зроблю? Оце очі завидющі, руки загребущі. Поки е, там Юра <laughs> по своїх справах під магазином ходив, <laughs> то я так на такому високому бордюрчику навитягувала ось такого ґрунтопокривного. Зараз теж піду десь у тіньочку повисаджую. Все, хосту посадила під штахетами, тут постійно така тінь, тіньочок, напівтіньочок. А ось тут біля кам'яної рози, яку я обгорожувала, коли обрізала виноград. І дивіться, ну тепер не знаю, ще трошки почекаю і напевно, що позабираю. Мені здається, що поки йшли дощі, ось, вони мені попускали ось такі уже листочки деякі. Деякі тільки ж саме брунькуються. От. То, ну, ще трішки почекаю і буду забирати. То ось тут ось так під, під таким очітком ось так собі зробила. Кріль наш собі по подвір'ї господар зерно перекинув, вон відро з зерном вже доїдає. <laughs> Позбирала яйця, накладаю зараз, дивлюся, що буде в мене, що в інкубатор класти знову. На третій раз вже не знаю, що там буде цього разу за другим разом. Ну, там не, не особливо яєць багато, але а, за цим разом вже буде цесаркини всі, які познаходили. От. Будемо закладати добре, що, що вони знайшлися. Так, це у мене йдуть яйця бійців. Знову почали нестися.
А це вам зараз ще покажу. Це ось три яйця кохів. А це муню, мунюпусіньке таке мунюпусіньке. Це щойно забрала в фазанки. Добре, що зазирнула, дивлюся, лежить в куточку яйце і ще ціле. Я бігом кишнула, всіх відігнала, яйце вхопила і навтьоки. Малесеньке, то мені здається, що несеться молоденька фазанка. Ну це від цих золотистих, це виходить друге яйце. Одне лежить в інкубаторі. Але я тепер вже буду слідкувати, вони несуться через день. То це мені сьогодні четвер, в суботу на обіда мені потрібно буде дивитися. От. І буду старатися знову яєчко забрати. То, можливо, дасть Бог вдасться посадити ще якусь на яйця. Іду десь Юра буде зачіплювати, рала підсипати картоплю і заразом хочу показати, дивіться, як махнула павловнія. Таке прийнялась і таке вона гонить. <laughs> Не знаю, не знаю, чи чотири метри за рік, чи ні. От, але хочу сказати, що росте швидко. Що? Ось так, важливу роботу сьогодні дівчата з Юрою зробили, можна сказати. Вони висипали, Юра підгорне, і можна сказати, що картопля вже буде стояти до тих пір, поки ще на ній, звичайно, бур'ян підійметься. Але то вже буде такий бур'ян, знаєте, будемо сполювати, як там де що буде. Буряки потрібно буде знов пересапати, дощ ішов, але нічого, слава Богу, що теж висипалися раз, гречка розкладається, та ще трішки підіймуться, та тоді вже буду знову просапувати.
Поки Юра крутиться на городі, я покручуся біля своїх бур'янів, і не тільки бур'янів. От, трошки прополю, але зараз основна робота буде полягати в тому, що ось повитягую капустку, таку гарну насіяна, вона ось так вздовж там посіяна. От. Іван мені воду несе в поливалці. Неси воду, ти підеш до тата. Несе Іванку воду, то я зараз навитягую і піду понасаджую. Це пізня капуста посіяна з насіння. Поставив Юра Івана <laughs> на розпашки замість балансіра. <laughs> Не знаю, що він там має потиснути в ту землю. Іван ростом три аршина два вершка від горшка. Ну, але ж хай допомагає. Хочу сказати, що моя капуста, вже яка була посаджена раніше, геть гарна капуста. Гарна. Помидори є гарні, тільки ж треба ж там же ж знайти, що це вони є помидори. Але нічого, то вони, <laughs> то вони від жуків сховані. А капуста, дивіться, ну як розкладається. Ще, ну, я думаю, чи ну я не близенько посадила, бо така геть розкішна. Ну, а цю саме йду, свою саме йду насаджувати. От якраз вийшло свої капустки рядок до кінця досадити, а тут, де нічого немає ще, то тут так, так ну, не буде, що нічого не буде. Тут ще буде якась перчинка, помідоринка. Та й отак ми одним словом живемо. То вже буде завтра, чи, можливо, післязавтра. А сьогодні ми таки трішки щось попрацювали. Таке воно життя сільське.